Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. І сьогодні збираємося в гості до нашого друга, нашого колеги, так само аграрія, так само ютубера Петра Литвина. Думаю, всі подивилися нашу перше, скажімо так, відео разом з ним, коли ми вперше були в нього в гостях. Було дуже цікаво. Цікава людина, неординарна людина, тому сьогоднішня поїздка буде не менш цікавою. Хочемо більш детальніше розглянути лінію Фадєєва. Дуже класна штука. Він же користується нею десь, напевно, з рік, як не, як не більше. Хочу, щоб він поділився враженнями. Ну і так, скажімо, вивчити більш детальніше це питання. Плюс до того, однозначно десь, напевно, подивимося якоїсь техніки, що він там має свіженького показати нам. Тому відео обіцяє бути мега цікавим. Вмощуйтесь позручніше, беріть собі якийсь чайочок. І вперед до перегляду. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Відео обіцяє бути дуже цікавим.
Вирішив вліво-вправо, щоб воно собі здибало свою, свою, як би сказати, своє місце.
А ти його трошки підняв, ще вище, так?
Так, дивися, його ноги.
Я бачу, що десь.
От того.
Так.
А ми підняли, щоб беги на відходи ставити. Його собі взяв гроплю і потім чуть відтягнув. І стоїмо, зразу пускаємо на ось цю фракцію, пускаємо на пневмостіл.
На вібростіл.
Так.
А, це теж столик невеличкий.
Ні-ні-ні. Столик невеличкий.
То яка продуктивність того всього?
Ну дивися, того можемо три тони пустити через решета.
О, так видно ліпше.
І це таке інтересно.
Якщо, то зараз можемо того розібрати.
Та наші там розбирали, що ми?
Подивишся, що всередині. Тут два вентилятори стоїть. Один спереді, другий ззаді.
Та вібростіл нам така історія, нам інтересна більше та історія зараз наразі. Е, добре, Петя, а той асепаратор, що там зверху стоїть, він ще щось відбирає трошки, чи тако собі?
То його пневматичний?
Ага, то й, типа як роздільник він пише, то вони.
Ні, ми його взагалі відключили. Зараз виліземо, я тобі покажу.
Давай, тут зробимо. Та є, тут шукали.
Зараз ми до Kelly, зараз ми до Kelly дійдемо.
То спочатку приїхало до мене, а потім до Крижевачука.
А тепер вже...
А тепер в маяку вже є дванадцятиметровий.
Що так?
Не знаю, тут що виглядає.
До мене привезли були тут дванадцять, то машина синя. Ну, правда, гроші треба багато. Вони мені... Вона мені трошки...
А скільки вони цінять дванадцятку?
Що що?
Дванадцятку скільки вони цінять?
сто двадцять.
Якщо вже щось не помінялося.
Вроді сто тридцять, я таку цифру чув.
Дивися, от той роздільник, що вони цього поставили, то ми його забрали на бік.
Ти засипаєш без нього.
Засипаю без нього. Дивися, ми тут зробили, бачиш, вон там он, давай ще раз догори. Тут дзюри такі є і шиберок. Щоб розподіляти по всім решеті, бо тут воно е, кидало на середину, і воно тут, решето коротке, воно не мало відстані, щоб розійтись.
Ага.
А ми переробили, як би то глянути? От десь так.
Я глянь, тут воно хоч стати.
О, тако.
Я вже вижу.
А ти видиш, а я ще ні.
О. Давай тако вилазь, як я вилазив.
Та я вилізу, але просто щоб я не щось не зігнув.
А ні, тут провіримо.
Так.
Тут як зерна засипаєш, тут більше є. Бачиш, ми зробили от чотири дзюри.
Ага. Я понял.
Поставили шибер, і коли відкрив, в них було от от таке во, от така во аспірація, але коли ти сипеш посередині, воно, і воно посередині є сипе, і воно трошки.
А в них була кругла дзюра. Ага. То відкриваєшся від середини. Воно під тим грузом, коротше.
Та, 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 та. Ми його забрали, але таке во, те во ефективно.
А, то можна навіть і без нього пробувати.
Тенісні м'ячики рішають тут все.
Ну воно без потреби, виходить.
Ні, опять?
Так, вони дуже, як би сказати,
А добре, чуєш, вони то заявляють, що та асепарація, типу під тою вагою. Е, там ще би мав бути десь якийсь відхід, ні, з нього?
вентилятор ще того ставиться, бачиш, вон того, е, от вона залишилася нижня частина.
Ага.
І тут тягне повітря, і воно там пилюку має забирати.
Має забирати.
Але так як то насіннева машина, ми первинну очистку робимо, ну, на петкусі, то в нас тут, як би сказати, ми тим знехтували.
Угу. А циклона вже не було.
Ні, ми не брали циклон. Тої аспірації, все. Ну, якщо циклона дуже треба на пневмостіл. Бо коли воно починає тим зерном трясти, сортувати, терти, особливо кукурудзу, коли протравлену е, це, то воно трошки, трошки пилить.
Угу. Ви кидаєте на того решето, те решето забирає, типу, щось стручок.
Саме, саме, наприклад, так.
Ну, по сої мається на увазі, так.
І воно йде нам на відхід, і звідти чотири фракції.
А дивися, якщо по великому рахунку, то я поняв. А якщо по великому рахунку, то е, нам би хватало тільки верхнього стола. В принципі, ти можеш там крупочку забирали, на низ відхід.
Вам би два. От, на, ну, наприклад, щоб довше було, щоб ви могли більше зерна пустити.
Щоб довше було, маєш на увазі.
От говорить, що то ти ніде не купиш тільки на Фадєєва. А от е, забрати е, половинку ячменю чи щось таке, о, бачив, воно яке стільникове, шестигранне.
Угу. Шестигранне.
І, і от того.
І воно ще не просто шестигранне, от кожна та виштамповка, вона гладенька, вона не, не має жорсткого кінця.
Та ні, воно вгладилося вже.
Ні, воно,
Ні, ні, воно таке є.
Так?
воно таке має бути, то, то, то спеціальна така історія Фадєєва.
Так.
Що кругле не буде?
Не так.
Не так. Воно, я вже пробував тих решіт. А от саме, саме то це оце решето, розумієте, воно йде. По-перше, воно трясе, скаче, а по-друге, коли зернина переходить через той дротик, воно і крутить сюди, туди, щоб вона знайшла собі своє місце.
Тут такі решета, якби на семочку поставив.
Хм-хм.
Ой, але вона би чисто, вона не чітко.
І травмування на такому решеті нема, тому що воно кругле.
Так.
Як ти його не...
Але тут принцип роботи, тут не повздовж, не воно тако ходить.
Ні.
Воно просто тако, по кругу його трясе.
Колове. Один крутиться вібратор вліво, другий вібратор вправо.
Та ти, в принципі, його можеш включити на минутку, то не є проблема.
Так, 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 так.
Та подивитися, як воно голосно, не голосно.
Ні, воно...
Маленький, що має прийти?
Подивитися, головне, щоб там нічого не лежало, бо може тут котенята не вискакувало.
То вже... То вже, як Рома каже, друга історія. Я ще йду переноску принесу. Бо там так.
Далеко? Обіцяю, сказали, що давно. Ну що, тридцять дев'ять сімдесят два попробуй.
Привеземо, ще є час.
Ви можете попробувати для інтересу.
Що?
Перевезіть кукурузи, попробуємо пустити на пневмостіл, як вона по...
Попробуємо пустити на пневмостіл, що нас з Тарасом балакав, що ми попробуємося до тебе попросити, приїдемо з мішком сої.
Без проблем.
З бегом.
Зараз я вам покажу, як я калібрую сою.
Ти виключив, то все.
Що ще?
Та ти виключив, то все. Та воно вгорі включається.
Ото верх.
Ага, тут ті шарики тако скачуть. Понятно.
Ті шарики, вони дуже великою ролі в цьому не грають. Вони оці старіші.
Замість щітки, коротше. А нижній?
А вони з ними.
Понятно.
Вимикай.
Зараз я вам покажу страйп скорпіонів.
Ну.
І ми це робимо вакуумну машину, створюємо вакуум всередині і запихаємо туди герметику. Він затягує вакуумом собі герметик, з середини робить грибочок, і все, і чіча ляля. Ну, в мене, правда, масло, не знаю, як себе поведе, але антифріз роками тримає. То вже провірено з цього.
Давай ще кілька слів про твою любимицю.
Засмоктує.
Так, воно, воно засмоктує.
То, то треба буде радіатор привезти.
Я маю, маю, маю.
Індукціонно тут.
Або можна попробувати. От зараз я вам покажу, як я це.
А, тут ми вже будемо їхати, тут вже не знати, який могорич треба буде вести.
В Тіктоці, в Тіктоці подивитися, там воно буде, десь вечір змонтую, скину, як ми його латали.
Давай.
Антифріз тримає як...
Розказуй, що то ти купив якесь пісяче весілля?
То супермашина.
На що воно?
Я знаю нашу, щоб трохи по землі було що потягати, а то все тягаємо сильне, сильне, то так раз і зелене.
Чиє воно виробництво, розказуй.
То ніби Канада. Е,
Та ніби чи Канада?
давай подивимось. Тут, певно, що це зроблено в Німеччині.
Ага, вони мають заводи в Німеччині?
Так. А ну дивись, присвіти ту, ту. Е,
Німеччина, бо от то, от то означає, що німецький завод.
так, але чи тут воно пише, хто його продуцент? Ну, хто його... Мені здається, що Канада.
Ну, то певно Канада, наскільки я чув, то Канада. Ну, розказуй, чим воно тобі так приглянулося і.
Та Рома, то взагалі бомбезна машина. Я навіть не повірив, що воно ніби нічого немає, а так може обробляти землю. От глибину витримує бомбезно.
Угу.
Там поле рівняє, ну, в мене такого агрегату нема, щоб так рівняв, ну, п'ятінгер сівалка, але то знов затратно.
Угу.
І підрізає сто відсотків бур'янів. Зараз ми поставили тупі диски, тут є два комплекти дисків.
Ага.
На стерню тут ставляться гострі із противагами.
Угу.
А це тупі, бо ми пустили по глибоко рихленню і дуже глибоко, дуже глибоко ліс.
Ага. Щоб воно не заривалося.
І ми поставили ось такі
Я поняв. То, а глибину що регулює?
глибину самі товщина диски.
Товщина дисків і власна вага.
Власна вага. Тут е, сімдесят п'ять кілограмів ніби тисне на один метр ланцюга.
Угу.
Тобто ущільнення як таке, тобто підошва, як то говориться, то її нема, бо сімдесят п'ять на метр, то, то ти більше е, притискаєш землю, коли ходиш по землі, ніж, ніж вона.
Поняв. Поняв.
Дуже гарно після неї сходи рівномірні. Ми, в мене, е, вона приїхала, була, ну, ця дванадцятиметрова, на е, демонстраційне поле, бо там мало бути демо по нулю.
Угу.
Але так як підфартило Kelly, ми по стерні в один слід зробили і посіяли кукурузу. Зранку зробили, а після обіду посіяли кукурузу. То найкраще, найякісніші сходи були то після Kelly.
Там, де обробіток був,
Я так поняв, пояснити конкретно зараз ще не можеш, чим, чому так? Чи, чи є вже теорії?
є, є. Це, наприклад, от коли буряк, ти буряком займаєшся, що потрібно перед буряком зробити?
Ну. Ложе.
Якісне насінневе ложе. А вона дала можливість зробити якісне насінневе ложе, тому що знизу у нас ґрунт не оброблений, ми обробили на чотири сантиметри, зверху внесли рихлий ґрунт, а знизу всі капіляри, все збереглося.
Получилася правдива система Овсінського.
Так. Тобто зверху мульча, а знизу, ну, ґрунт, який залишився пронизаний коренем попередньої культури, де хробачки собі наробили цього. І ми насіння положили на тверде, а зверху закрили легким, рихлим ґрунтом.
Поняв. Цікава машина, дуже.
І дуже гарно вона закриває пори. От я ще чого боюся, от цього року я хочу її проекспериментувати. Бо в нас був такий випадок, там на дорозі в нас калябухи такі є, і ми воду викачуємо, розумієш?
Угу.
І ми коли лили на стерню, то воно собі розтікалося, а коли вилили на Kelly, воно зробило таку, як би сказати, як калябуху, але на полі. Тобто воно настільки закрило капіляри, що вода, важко воді було проникнути в ґрунт, в глиб.
Ну, Йоша показує то своє чудо.
Це чудо.
Та.
Вже ліпше в роботі його показати те чудо.
Та в роботі то ти покажеш, мені інтересно, поки вживу подивитися, поки є можливість.
То, то Рома десь, певно, наш ровесник.
Ага.
Він по роках е, шведи.
Чи є то виробництво? Ага. По кольору типу Ведерштадт дивлюся. Колеса жовті, сам червоний.
Так, сам червоний. Е, тут, тут вже все перероблено.
Що саморобне?
Так, тут от в оригіналі я зараз тобі покажу, яка тут лопатка, може ще одна лишилась. О, ходи сюди. От бачиш? Але тут теж воно вже ми її, е, як би сказати, підреставровували.
Ага. Підреставровує.
Воно собі вдарається і зерно, е, ну, гранула роз...
Розсипається. Яка відстань між лопатками?
п'ятдесят сантиметрів.
Спокійно.
А тут мачиш, бачиш, кожна катушка має свою лієчку, і тобто, що воно вкинуло, рівномірність його розкидання бомбезна. І маленькі ділянки, городи, це супер. Штангу ти випустив, воно кинуло.
Section контрола нема, не передбачено. Чи передбачено?
Ну, то ще, певно, як його випускали, то ще навіть не знали що такого матюка, як він звучить.
Я понял. Угу. Ширина його?
дванадцять метрів. Ширина дванадцять метрів, е, від швидкості він не залежить, бо тому що тут стоїть редуктор, їдеш три кілометри, то три, їдеш тридцять, то їдеш тридцять.
Поняв.
Редуктор придумали, оцей редуктор має сто передач. Тут колись лінійка така була, е, ця
Ну, то я бачив в тебе в Тіктоці, що лінійка була.
таб-, таблиця, таблиця, то тут від двох до дев'ятисот шістдесяти кілограмів він на гектар кидав. І ми колись тут були різні ен пе ка, азот, карбамід. І тут собі подивився на цю графу, вибрав передачу, і воно так.
Коли ти його купив?
Десь дві тисячі десятий рік.
І так він тебе стояв без.
Ні, він в мене працював, доки я рауха не купив.
А тепер в чому причина? Чому ти вертаєшся назад?
А я хочу ним покривні культури сіяти.
Ага.
Я хочу його спарувати з Kelly, тобто розкинути, хоча цього року і сою ним попробую посіяти, бо всі кажуть, що ширина міжрядь не грає ролі, а грає тільки е, двійники, ну тобто розстановка.
Ну, то не всі кажуть, то.
Ну, багато людей каже, але от подивимось.
Я з тим не згідний.
До речі, цього року в мене буде соя дуже цікава. Збирали її десятого серпня.
Ага.
І хочу, вона в мене вже цього року буде. Подивимося, що, що з неї вийде.
Що то за сорт?
То буде елітний сорт.
Елітист.
<laughs> Звісно.
Поділишся трошки? Відерко можна свиснути в тебе? На розмножок?
А чого ні? Для, для класних пацанів то восени і бегою приїде.
Я поняв. Хорошо. А, а, ще, а, а ще питання, а той Джон Дір буде в роботі того року вже?
А. Цього року вже буде.
От я приїдуся повозити.
Так. Цього року вже буде. Ходи, я тобі покажу сою, що, що Фадєєва робить з соєю. Ми тут, правда, трошки її заставили, але подивися, це Strive Plus, тобто друга фракція, маса тисяча двісті сорок грам. Бачиш, ну, звісно, треба роторного комбайна, щоб було, щоб була така історія, як ти.
Бачу.
Вона на пневмостолі ще ця соя друга не була.
Угу.
Вона йде тільки соя один, зараз була на пневмо.
Ти ще раз її тепер на пневмостіл і потім сіяти.
Так. І потім сіє. Але я хочу вам показати, що це один сорт, е- але по
Воно щось складає,
Ні.
фракціях як вона розподіляє.
Вже раз, раз перейшло через лінію, а потім, потім ще через калібровку.
але без полібро, ну, без пневморуху
То ні, то другий. Зараз, зараз ми знайдемо. Тоже другий. То перший.
Сорт той самий просто.
Сорт той самий, але фракція, наприклад, цього. Оцей сорт, то він ідеально йде, ця фракція, вона ідеально йде для сплошного посіву. Ну, для СЗшки з катушкою. А от оцей, бачиш, він все один в один. Оцей ми йдемо на кінзу його пускаємо. Тільки ми ще заберемо на оцю, на пневмостолі і цю.
Половину. Хоча, по великому рахунку, така соя, вона має всі шанси зійти.
Ну, дуже, дуже мало, бо вона ще не протравлена і, і вона ще не всівалася.
Половинка сходить. Половинка сходить.
Щоб ти розумів, маса тисяча двісті сорок, а цієї двісті. І один сорт.
Нащо сіяти половинкою,
Ні, та я говорю, що.
Можеш кинути сюди, один сорт.
Що реально.
Так, це я так і роблю.
Дивись, що ти вийшли.
Поки основа, то вона, вона не їде і вона дуже рови робить. Каток ліпше робить. Каток спочатку пускаємо без цього, без вібрації,
Що то за каток?
А де сідушка?
а він самохід, ну, його треба пхати. <laughs> Сам їде.
Я вже бачу, що, що,
Він їде, але його треба керувати, певно.
Це є то фамілія його?
що більше, більше вже є.
Німець, дві тисячі сьомий рік. Made in Germany. Хенеф.
Він сказав, що нині до.
Ще нині такі.
Ні, в тіктоці не буде, я горизонтально все знімаю. Аман.
То на YouTube.
То на ютубчик. Я на тіктоці так вже маю до грома чого докинути свіжого.
Їдемо.
Ясно, ясно.
Ну я би вам казав, я би вам казав, що це от, зробити.
Файний каточок.
Йдемо подивимося.
Ні, ну я тебе зрозумів, що ти можеш там не допустити до крупки, можеш ще щось, а якщо...
Ні, та чого не допустити? Зараз тобі все покажу.
То давай, може, не треба таку машину заходити, може вона вийде так, як тут, і
Таним коштом.
там і можна.
Видиш, подивися, тут е, пильця, от як воно зроблено. Бачиш, він стоїть вгорі.
Ага.
Ну то треба вдень, тут світло. Бачиш, він стоїть вгорі дифузор. Воно там, та сушка мобільна, воно тим зерном розкидає, воно собі тягне, вон пильовий вентилятор, циклон, і воно все шурує в котел.
То ти забираєш тільки пильцю.
Пильцю. А тепер крупку де я забираю?
А крупку?
Крупку забираю тут. Ти ж там подивися, в тіктоці в мене є, яка то фракція вікно. Воно стоїть посередині, бачиш, е, шнек. На ш...
Най до гори, так.
Так, на шнекове вирізане таке во вікно з решотки, сітки. І труба стоїть. І воно, коли відцентрова сила, воно випихає ту крупку на бік і трубою воно все зсипається. А в танті то я зробив ще, ще простіше. В танті сушці. Зараз йдемо на долину, може воно і, і вам все сподобає. То там ніяких абсолютно ноль, е, ноль як то ватт енергії споживається.
Угу.
Ну, ходи, подивишся, як кукурудза виглядає. У нас багато нема, але ще бочка є і ще тут трохи. Як це є? Бачиш, було кукурудза після тої очі. Вона після комбайна ніякої не цього. Ну, то, що вона трохи пом'ята, бо тут ковшом підгортаємо, ковшом нагортаємо, але, але за границю я возив, е, ніхто в мене навіть кілограма не зняв на це.
Ну я понял, понял.
Отут вона багато травмуєшся, коли нагортаєш. Ковшом коли сунеш і це.
Так, є таке. А зараз роблять ножі, так?
Шуфлю, шуф, шуфлю таку, що це.
То це що менше трошки травмує.
Як тобі Раух? Чи кун?
Бомбезна машина.
То простий чи розумний?
Розумний, з вагою, з цим во.
Ага.
Е, гадайте, з якого він року. Отак на нього подивіться і скажіть.
Та років десять йому є, певно.
Більше.
Більше.
З двотисячних років.
дві тисячі десятий. Але вже то, що він має вагу, він вже себе в будь-який момент можна під себе підкалібрувати. Тобто ти бачиш гектари, бачиш.
То такий самий, який в нас був на демо тоді.
Він плюс-мінус себе підтягнає.
Так. Так, бачиш, вове вага. Ну і, і розкажи.
А два датчики стоїть? Скільки ваги? Не знаю.
Якщо я не помиляюсь, тут один датчик ваги.
Ні, от ніби мені здається два, бо дроти йдуть.
Два.
От тут на одній і на другій цім во.
Ага. Два.
Два.
Дай я ще хоч разок до того Джундіра доглянуся.
А вже так як порохом прибрав.
Та що ти?
Та де, того року ні, ну вже того року вже буду кропив.
Ти давай його... Чуєш, ти давай його восстанавлюй, треба нам щось знімати інтересне на відео.
Вже буде в роботі. Я з Данії її привіз. Це, це розумний млин. Бачиш, оце ж е, пульт управління до нього стоїть. Ну шкода, що він дротів йде, ну може, я знаю, з п'ятдесят.
Що то таке?
Він стоїть на вазі, ти вводиш в комп'ютер програму, рецепт свого цього е, комбікорму.
Комбікорм.
Він собі звідси во, тут стоїть засос, САС, і треба і силоса з електросервоприводами. І він, наприклад, от треба йому сто кілограм кукурузи, образно. Там вводиш силос номер один, і він собі чик силос відкрив, і він тягне зерно, поки тут не буде сто кілограм. сто кілограм воно клац за це, закрило, тепер двісті пшениць. Другий силос відкриває, шурує туди. Повністю автоматизований комбікормовий завод. Скоро ми вже його в роботі побачимо.
Тримаєш свині?
Ні, немає свиней.
Хочеш зробити просто безвідходне виробництво по зерну?
І по зерну, і не тільки.
Коротше, якась вторинна переробка, так?
Так, так, то буде, скоро буде.
Поняв.
Скоро буде. Але то треба день.
То не то, що майже, то нічого не видно таке.
То треба, то треба в день приїхати. І от подивитися, пильцю відбирає, ну.
А там є кусочок в тебе труби, я так поняв, так?
Дивися, там, там, там тако, там стоїть, нема решета, там стоїть жолуб з двома е, цими во, з двома підлогами.
Низ труби зрізаний, стоїть решето.
З верхньої йде, пересип, там такий стоїть клапаночок, пересипається зерно, має вільного падіння десь п'ятнадцять сантиметрів і тягне звідси повітря. І воно через той е, пересип е, зерна перетягує повітря і всю пильцю воно все, навіть крупку тягне. А якщо добре воздуху дати, то й половинку забирає. Але ми того не беремо, ми тільки пильцю забираємо.
Ну я поняв. Але то треба лізти наверх собі там регулювати, що тобі там треба.
Ні, воно регулювати треба повітрям, так, наверху, бо там вентилятор стоїть.
А вентилятор чим? Шубертом?
А вентилятор, от стоїть труба на всас, і в ній вирізане вікно в пластиковій. І друга пластикова труба на ню надіта. І я, виходить, коли відсуваю, велика, та, а коли присуваю, то, то закрив.
Ну я понял, та шуберти все. Ну. Хапнув собі більше воздуху, добре, хапнув менше, то.
І потім йде, бачиш, дві труби. От зараз одна йде з віялки, а друга йде з осушки. І в один циклон, і воно це во. Потім, якщо то я ставлю тоді трубу туди і засипають в пелету, бо там воно подається автоматично, а тут відрами сиплять в ковш.
Котел.
А очистка, от яку я вам хочу показати, то ту. Бо та віялка в мене очищає, забирає ту, та сушка в мене забирається е, пильця, от на, не пильця, а крупка от на таким варіанті. Бачиш?
Ага.
Труби, знизу решето, одне друге. Тут чіпляється жолуб, щоб та крупка падала на жолуб. І е, сюди ставив відро, тут бегу, і він собі забирає. І воно за, зак воно по тих трубах перейде, воно тут так сипе класно, що просто капець. От там он є е, та крупка, от зараз подивишся, як вона виглядає.
То в трубу просто став на решето і все.
Труба вирізана до половини і нижна, нижня частина решета.
А зараз тут буде лоток, і воно забирає.
А знизу ще стоїть лоток, і воно збирається все в таку пластмасову ту, в кошика такого.
Балію.
Ну тут ручна робота, але коли воно буде сипалося в бункер, наприклад,
Але, але так як у вас є висота, ви собі можете його високо зробити і з того лотка поставити в бегу, чи в бункер, чи в...
чи в бегу, чи в другий бункер, то взагалі не питання.
У вас просто...
То інтересна історія. І не треба нічого заморачуватися ні з чим. І...
І от така крупка виходить. От, то з нього відходить. Бачиш?
Ну, то саме, що у нас з К З С.
От, то з цього решета, що ви дивилися, то от воно пролітає.
Ти його тепер продаєш чи робиш в пілету?
Ні, я його, люди його розбирають як гарячі пиріжки, бо кукуруза вже молоти не треба, тут практично нічого нема, окрім, окрім цього.
Так, так.
Ми вже продали все. Лишилося на п'ять кольців.
А то лишили, мама кури годує.